Нещодавно я відкривала капсулу LOL Surprise по міньйонам, і мені дуже сподобалось. Тепер хочу знайти головну героїню Gabby у капсулі сюрприз Zuru Gabby's Dollhouse. Саме цю кульку я принесла додому з будинок іграшок. Колекція налічує 9 різних наборів і до знижок коштувала вона 499 гривень. Трішечки АСМР, поки відкриваю цю маленьку біленьку кулю. І відкриваю, і що я бачу всередині? Декілька пакетиків сюрпризів. Ось такий м'якенький, це перший, другий рожевий паперовий. Далі мені попадається ось такий стікер з котиком. І другий стікер з котиком, і величезний пакетик. Ще всередині кульки є буклет з усіма 9 можливими сюрпризами. Тут і Gabby, і Кіті, і інші персонажки. Вау, просто чудовий набір. Друзі, обожнюю цей момент. Відкриваю перший пакетик, і тут мені попадається така яскрава маленька фігурка котика. Ставлю, відкриваю нарешті другий пакетик. І тут мені попадається теж міні-фігурка котика. Дивіться, як вона зроблена гарнесенько. Дуже милі іграшки. Далі мені попадається такий яскравий стікер котика, третій і четвертий. І в п'ятому пакуночку я маю ось такий блакитний слайм чи гумка для рук. А ось і все разом, що попалось мені у цій кулі. А цікаво, чи збираєте ви такі сюрпризи фігурки? Можливо, у вас вже є рідкісні якісь персонажі? Поділіться в коментарях.